Всім привіт та прекрасного сонячного яскравого настрою! Сьогодні у мене сніданочок буде дуже класний. Настрій у мене просто пречудовий. І так, поки моя кава стине, я пішла до кущиків малини і ось таку от красоту збираю собі на десерт сніданковий, назвемо це так. М? Іду снідати і вас запрошую. Ось така от красивенна тарілочка малини у мене получилася. Як правило, я її не зважую, їм просто з кущика стільки, скільки хочеться. А зараз, як бачите, двісті двадцять три грама малинки. Це моя основна половина сніданку, це звичайний домашній сир, творог. Тут у нас шістдесят грам сиру і вісімдесят грам помідорки. Посипала любимими травками, спеціями і кава. В принципі, поки що все. Якщо захочеться ще щось, обов'язково вам покажу. Хочеться щось перекусити. Зважила собі сто грам огірочка. В принципі, я вже сьогодні таких десь два з'їла, тобто запишу триста. Ось такий от сир знайшовся в холодильнику. Дуже хочеться, а раз хочеться, буде на перекус. Тільки от сиру я собі врізала на перекусик. Тут у мене десь приблизно тридцять грам, це в мене камембер. Калорійність ось так от получається. Смачного мені! А зараз ви бачите мій сьогоднішній обід. Це зелений борщик, легенький, свіженький, з домашніх продуктів. Звичайно ж, я зважую. І так, прошу замітити, чотириста грам, там з копійками, копійки я не рахую. Буду я свій супчик їсти зі сметанкою. Сметанка домашня, гарна велика ложка, п'ятдесят грам сметани, так і запишемо. І у мене п'ятдесят грам дарницького хліба. Не знаю, скільки з'їм, але зважила всі ось ці кусочки. Мені смачного і також всім тим, хто разом зі мною. І ось прийшов час вечеряти. У мене сьогодні на вечерю мюнхенські колбаски. Як бачите, сто тридцять дев'ять грам, продовжую все зважувати. Звичайно, що в звичайний день я огірочки не зважую з помідорчиками. Я просто рахую один огірочок, це сто грам. Тут у мене, до речі, сто п'ятдесят грам огірочка. І ціла ця от помідорка, це половинка від оцієї, була також сто грам. Для наглад... Для наглядності показую, може у когось нема ваг, щоб просто знали на око, скільки це. І так, овочі мають мінімум калорій, в кінці все побачите. Огірочок – це взагалі ґрунтовий огірок, чотирнадцять калорій на сто грам, тобто можна кілограмчик з'їсти, це всього-навсього сто сорок калорій. Саме мюнхенські отакі колбаски, вони також не є сильно калорійні, двісті з хвостиком калорій на сто грам абсолютно нормально, можна собі дозволити. До речі, одна колбаска в середньому завжди має сімдесят грам. Якщо мені двох буде мало з цими овочами, ну, добавлю собі третю, а чому б і ні? Там подивимося, скільки калорій за день у мене получиться. Сосисочки дуже пахнуть.
Ах, я побігла. І ось такий ще кавунчик, солоденький, червоненький, я зараз буду їсти. Так як вечеряла я сьогодні біля шостої, ще до вечора є багато часу, і вирішила себе побалувати. Тут у мене в тарілочці грам чотириста, а скільки я з'їм, в додатку все запишу, усе вам покажу. А ось і основне, заради чого я знімала сьогоднішнє відео. І так, калорійність мого сьогоднішнього раціону. Як бачите, калорій в мене виходить тисяча чотириста п'ять всього. Так, всього тисяча чотириста п'ять. Білків шістдесят три, жирів сімдесят п'ять, вуглеводів сто двадцять. Ось такий от раціон получився. Ну і зараз швиденько прогортаю, для кого це важливо, покажу все, що я записала. Кава, малина, творог, помідори, огірочки. Дальше записаний сир з огірочками, перекус. Далі у мене йде обід, борщик зелений, сметанка, хлібчик, сосиски мюнхенські. Я все-таки з'їла три, так і записала двісті десять грам. Помідори, огірки були, і гарбуз, і ще що не показала вам відео, я вечором випила ще одну каву, це ще сімдесят п'ять калорій. І так, вертаємося до співвідношення жирків, білків і вуглеводів. І тепер давайте-ка, дівчата, хлоп'ята, дюймовочки всі, подивимося на цей раціон і подумаємо, от скажіть, з'ївши все те, що ви в відео бачили, ви будете голодними? Ну, це, це їди, яка була у відео, її достатньо, щоб бути ситим? Я скажу, що так, я е, зібралась знімати це відео, я продумала приблизно, що я буду їсти, звичайно, я не зважувала, так приблизно прикинула, що би мені хотілося, так і прохарчувалась. Тобто, роблю висновок, якщо наперед продумувати свій раціон, наперед задумуватись, щоб він був максимально правильний, то ось таких от результатів, в принципі, можна і добиватись. Калорійність нижча навіть, ніж, ніж дозволила мені ця програма. Звичайно, вона не, ну, не еталон, на неї не дуже треба звертати також сильно увагу, но я могла би собі дозволити навіть чуть більше з'їсти. Просто мені не хотілося, я їла те, що хотілося, в тому об'ємі, що хотілося, з тих продуктів, які я на конкретний день собі виділила. Тобто раціон на день при е, хорошому підході, розумінні, що ти хочеш від цього раціону отримати, може бути адекватний, можеш наїдатися, бути ситим і, незважаючи на те, що ти їш різноманітно, вага буде знижуватися. Ось такий от результат. Мені цей експеримент сподобався, буду продовжувати. Багато відео меню на день у мене вже є на каналі. Кому цікаво, заходьте, дивіться, а кому це відео було корисно, комусь сподобалось, буду вдячна, якщо підтримаєте мене лайком. Цілую, обнімаю вас, до нових відео. Па-па!